Привіт!
Спробуйте відгадати чергову країну.
Ця держава після об'єднання в тисяча вісімсот сімдесят першому році пройшла через складні етапи, зокрема дві світові війни та поділ на західну та східну частини.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році після воз'єднання вона стала економічним лідером Європи.
Країна відома культурною спадщиною від середньовічних замків і готичних соборів до музичних геніїв Баха, Бетховена та Вагнера.
Країна має п'ятдесят чотири об'єкти в списку світової спадщини ЮНЕСКО.
У п'ятнадцятому столітті винахідник Гутенберг створив перший друкарський верстат. Це спричинило революцію в поширенні знань у Європі та світі.
Тут велика кількість Нобелівських премій в різних галузях. Одним із найвідоміших лауреатів був Альберт Ейнштейн.
Країна складається з шістнадцяти федеральних земель. Кожна має свої власні традиції, діалекти та навіть уряди.
Що це за держава?
Пишіть у коментарі.